Сьогодні ми будемо грати в Роблоксі в гру під названням Ro-bio. Тут ми будемо докторами, які будуть проводити всякі тести на різних людях або роботах. Так, до мене хтось зайшов. Так, я заходжу сюди і вколюю якийсь рандомний цей. І зараз будемо дивитися, що з ним станеться. Тут ще цей тип захотів сюди зайти. Хоча, по-моєму, це не найкраще. Він каже хай. Ну і що, хай? Why are you doing this with me? Чому ти робиш це зі мною? I don't really feel good. Я не дуже добре себе почуваю. А, понятно, він щось роздувається. Може, мені нажати кнопку? Червону. Добре, я його краще зірву. Все нормально, нічого не сталося. Так, новий суб'єкт. Це якийсь тип я. Це буде дуже цікаво. Так, цей тип заважає мені. Так, я це зробив. Я йому дам healing вірус. Ага, він почав горіти. Я згорів зараз. Натисніть хтось на червону кнопку. Зараз я піду до нього, подивлюсь, що там робиться. Ай, блядь. Блядь, я почав горіти знов. Блядь, я згорю зараз. Блядь, що це за фігня? Я згорів. Краще віруси зайду. Тут має бути якийсь цікавий вірус. Так. О, то це нам дали такий якраз то. Я візьму цей вірус цікавий.
Тільки цього разу я не буду тепатись. Бо я тепнусь якось. Ні, не хочу тепатись, все рівно я недалеко тут. Де? Так, новий суб'єкт є. Привіт, чел. Стоп. У мого френда був такий самий. А що з цим типом робиться? А, добре, я поки що піду до вірусів інших. Добре, все, я не хочу на це дивитися. Краще візьму. Це в мене колись наче такий був. Так, ідемо. Зараз я под... Що взагалі там робиться, непонятно. Ну, ось це тип. Нашому челу не найкраще. Зірвись. Воно не хоче взривати. Блять, воно не хоче взривати. Фух, я його взірвав. Молнією. Чого воно крутиться? Фух, я його вбив. Так. Виходимо. Привіт, чел. Надіюсь, мого друга не буде якогось ненормального. Ага, все, я не хочу на це дивитися. Що з ним робиться? А мені страшно. Якщо воно зараз накинеться на нас. Ну все, я не дивлюсь на це. Я краще до вірусів піду ще. І візьму щось іще. Ось мутанти віруси. Цей візьму. Блять, цей тип сюди прийшов і він взяв щось не дуже. Це хто був? Тут якийсь тип залетів. Я піду до своєї лабораторії. Що з ним сталося?
Так, я візьму якийсь вірус рандомний. Він став якимось довгим. Надіюсь, цей чел зараз не накинеться на мене і не захоче мене. Що це взагалі таке? Блять. Це фігня. Ха? Що це? Ай, воно пиляється. Боже, що це за Спанч Боб ненормальний? Боже. Ну, я візьму його кров. Я взяв його кров. А цей долбоєб захотів сюди зайти. Я вийду звідси. З цим Спанч Бобом щось не так. Ну, я йому ще допоможу, в нього буде ще щось. Привіт, Спанч Боб.
Я дивлюся за
Я бачу те чудище. Я боюся, що я зараз зайду в віруси. Це чудище прийде до мене. Так. God вірусі. Омега я візьму. А, не можна це. Так. Угу. Так. Hazard вірусів. О, Crazy вірусів. Це цікаво щось. До лабораторії, боже, ця фігня помирає. Да, нарешті вона померла. Хух.
Так, нажав. Пока. Треба 50. У нього щось робиться там. У нього щось відростає. Це якась фігня. Чого він почав мігати? А, воно причепило мене. І в жопу. Фігня якась. Мене кудись затягнуло. Ну, добре. Значить, я кажу всім до побачення, гарного всім дня. І прошу вас поставити лайк на це відео і підписатись на мій канал. І пока!